Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у минулому сезоні Ліги Чемпіонів, у сезоні 2024-2025 років. 2 жовтня 2024 рік, да, Шахтар Донецьк у себе номінально вдома, в Німеччині, в Гельзенкірхені на стадіоні Фельтинс Арена команда приймала Аталанту, на той момент часу чинного переможця Ліги Європи. 3-0 Аталанта розгромила Шахтар, голи Джимсіті, Лукмана та Біланови принесли Аталанті перемогу у даному поєдинку. Ну, давайте, друзі, згадувати даний матч по порядку. Шахтар, Марино Пушич, головний тренер команди, 4-1-4-1, да, якщо не помиляюсь, була ось така стартова одинадцятка у донецького Шахтаря. Да, друзі, да. Знаєте, навіть ні, навіть 3-4-1-2. Ну, да, ось така була стартова одинадцятка. Дмитро Різник в воротах, три центральних захисників: Матвієнко, Грам, Бондар. Це якраз тут три центральних захисників. Далі два півзахисника, це, якщо не помиляюсь, Марлон Гомес. І, друзі, ви бачите мене, Криськів та Степаненко, два півзахисника. Марлон Гомес, Педро Енріке латералі, Георгій Судаков ложна дев'ятка, Егіналдо та Олександр Зубков у нападі. Капітан команди Тарас Степаненко. Аталанта, головний тренер команди Джан П'єро Гасперіні, 3-4-3 стартова одинадцятка Аталанти, Карнесекі в воротах, три центральних захисників: Джимсіті, Косуну, Калашинець, Едерсон, Мартін Дерон, капітан команди, пара півзахисників, Біланова, Запакоста латералі, Де Кетеларе, Самаржич та Лукман у нападі. А це стартова одинадцятка Аталанти. Ну, до речі, Шахтаря там вийде Ласіна, Траоре, Невертон, Бондаренко та Кевін. Ну, Аталант вийде Годфі, Пашаліч, Ретегі, Куадрадо та Ніколо Дзаніоло. Ну і про сам футбол між Аталантою давайте та говорити та Шахтарем. А знаєте, Шахтар, друзі. Ну, якщо казати про сам поєдинок, то в принципі мені Шахтар на перших хвилинах сподобався, українська команда. Наприклад, мені сподобалася атака на четвертій матчу. Помиляється футболіст Аталанти під пресингом. Футболіст Аталанти помилився і дуже здорово включається в пресинг футболіста донецького Шахтаря, вдається перехопити м'яч Граму. Та непогано пішла атака, Дмитро Криськів віддавав передачу на хід, але, на жаль, Шахтарю не вдалося витиснути максимум з цього епізоду.
Але, знаєте, друзі, ось це був такий, знаєте, єдиний момент непоганий у Шахтаря. В цілому Шахтаря непогано тримався і м'яч, українська команда і справді здорово виглядала. І непогано своїми контратаками Шахтар відповідав Аталанті. Але в цілому Аталанта заволоділа все-таки ініціативою команди Джанп'єро Гасперіні. Стала більше м'ячем володіти. Ось Адемола Лукман на 12-й хвилині пробив небезпечно повз ворота. Аталанта розпочала тиснути все-таки на ворота Шахтаря. Ось і Шахтарю було дуже важко. Але команда з Донецька тримала дуже здорово оборону. Але Аталанта продовжувала тиснути на ворота Шахтаря. Хороші виникали неоднократні моменти. Там Енерсон непогано грав. І справді ось пригадується момент, коли непогано там Лукман підключив Дзаппакосту. Аталанта не реалізувала свою нагоду. Але, друзі, на 21-й хвилині Аталанта заробила право на стандартне положення. Гравці Аталанти його розіграли. Лукман виконує подачу. Момент, який забиває. Джимсіті забиває. Джимсіті забив. Ну і Лукман, да, також геніальна передача від Адемоли, автора хет-трика у фіналі Ліги Європи. І тут він асистує на Джимсіті. Потрясаючий, до речі, футболіст Адемола Лукман. Аталанта повністю домінувала, більше м'ячем володіла, більше било по воротах. Хоча, в принципі, знаєте, там за володіння м'ячем була не така прям велика перевага в Аталанти, але по моментах Аталанта явно превосходила Шахтар Донецьк. Аталанти були неймовірні нагоди для того, щоб удвоювати перевагу свою, і особливо виділявся тут Адемола. Лукман дуже технічний футболіст Адемола. Ну і да. Друзі, ну і Аталанта Джан П'єро Гасперіні. Це завжди, знаєте, ця команда завжди. Знаєте, чим ця команда славилася, так це своїм неймовірним пресингом. І цей пресинг дав свій результат. У Шахтаря поодинокі атаки якісь проходили, але як такої загрози вони не несли. Моменти Аталанти були куди більш небезпечні. Лукман поперечку пробив, наприклад, на 36-й хвилині. Ось моменти, да, Аталанти, які були. А то важко було Шахтарю. Ну і, знаєте, ось цей весь тиск, все-таки, знаєте, напевно, було питання часу, коли Аталанта би подвоїла свою перевагу, тому що моментів було дуже багато в Аталанти. Аталанта справді тиснула на ворота Шахтаря. Тим і Дмитро Різник, я не знаю, там парирував. Просто якийсь там неймовірний удар Мартина Дерона. Ось. Тисне Аталанта, 44 хвилина.
Лукман. Лукман намагається віддати передачу, віддає його на Колашинаца, той виконує простріл, Лукман пробиває, забиває другий м'яч. Хоча здавалося, що вже Дмитро Криськів перехоплює дану передачу, но м'яч таки доходить футболіста Аталанти, а Лукман, який неймовірний абсолютно матч. От Ліги Чемпіонівський матч, да, проводив то. Гол плюс пас Адемоли 0-2. На цьому перша 45 хвилинка завершиться. Ну і справді Адемола Лукман справді як герой. 0-2, 0-2. На цьому перша 45 хвилинка завершується. Реагує на такий рахунок головний тренер команди Шахтаря Марино Пушич. Юхим Конопля поміняє Грама по перерві. Ну, до речі, Паша Аліч поміняє Джимсіті. В Аталанти також відбудеться заміна. Шахтар дуже здорово розпочинає другий тайм. Знаєте, був момент у Шахтаря, напевно, єдиний момент за весь матч, але який? Судаков видав передачу Зубкову на Гіналду, Гіналду головою знаходить Конопля, Конопля! Юхим Конопля був абсолютно один. І це справді був гольовий момент. Це був реальний момент для Шахтаря. І забив ось тут Шахтар. Ну, команда з міста Донецька, як мінімум, би принаймні в гру повернулася. Та більше побільшало якихось ударів, спроб Шахтаря. Відверто побільшало, але все увінчалося третім забитим м'ячем. Шахтар не реалізував свою нагоду, і таке правило: не забиваєш ти, забивай тобі. Всім би Шахтарі момент непоганий створив. Тут Запаковський виконує подачу, і Біланова пробиває головою і забиває. І рахунок матчу вже 0. Та, 3 стає рахунок, 0-3 стає рахунок. Ну, якби, ну, так. Знаєте, після того, як рахунок вже 0-3, вже, в принципі, питання були зняті про переможця даного матчу, але все одно, знаєте, Шахтар, команда до останнього грала і, знаєте, намагалася забити гол. Були у Шахтаря спроби, команда Донецьк атакувала, тиснула якимось відрізками на ворота Аталанти Джанп'єро Гасперіні. Але Аталанта Джанп'єро Гасперіні надійно відзахищалася. У першому таймі Аталанта набагато більше володіла м'ячем. В Аталанти була перевага 57 на 43, це контроль першого тайму, 11-0 по ударах, то 4-0 ударів за всю першу 45 хвилинку, 1.16 по очікуваних голах Аталанта. В другому таймі в Аталанти було більше ударів. Володіли м'ячем команди плюс-мінус рівно, 53 на 47 буде перевага Шахтаря. Ну, в цей момент Юхима Коноплі був єдиним за весь матч Шахтаря.
Ось, нібито володіння та рівне, да, було. Но Аталанта набагато було більше моментів. Набагато було більше моментів Аталанти, Джан П'єро Гасперіні. Вони могли і четвертий м'яч, я вам хочу сказати, забивати. Знову, до речі, пресинг непогано працював. Шахтаря ініціативу брав Георгій Судаков, один із лідерів того Шахтаря. Шахтаря буде 6 ударів за весь другий тайм, і в сумі таки вийде в Шахтаря. Ну, ось, до речі, на 61-й хвилині Дмитро Різник парирував там гарматний удар від футболіста Аталанти. Тобто Аталанта, ну, тиснула, да, на ворота Шахтаря з Донецька, і важко було Шахтарю. Ось. Ну, друзі, той матч завершився. І Аталанта розгромила Шахтара з рахунком 3-0. Програв Шахтар і, в принципі, якщо так знаєте статистику, то матчі, то, в принципі, Аталанта тоді абсолютно по ділу, в принципі, розгромила українську команду з міста Донецька. Ось, ну, в будь-якому випадку, Шахтар ту Лігу Чемпіонів. Ну, в принципі, я вважаю, я не можу сказати, що Шахтар провалив ту Лігу Чемпіонську кампанію, як ні крути 7 очок, команда посіла там на 27 позиції з 36 команд. Якщо не програли ПСВ, можливо, б навіть вийшли би в стикові матчі. Принаймні так. Тому Шахтар не провалився, я так вважаю, в будь-якому випадку. Браво команді Маріна Пушича. Дуже хороша єврокубкова кампанія минулого сезону. Аталанта в 2 жовтня 24-го року тоді, я вважаю, розгромила Шахтар по ділу, з чим, в принципі, Аталанту можна і привітати. Шахтар та Аталанті доброти, дві хороші, хороші команди. Будьте счастливы. Всем пока.